І віра – це є дар Божий, та? Але от я не, ніколи за цей час не зустрівся з якимось тим, що якоюсь агресією або несприйняттям. Чи мене, чи мого служіння, чи моєї присутності. Та. Це такий, де б я не, не, не був. Та, і це такий, для мене це такий доказ, що, та, що я на своєму місці. Для мене там є, та, Бог не просто так покликав або веде мене цією дорогою. Та, і, і найбільше інколи здається, що якраз в армії під час перебування вже на службі, <laughs> як військовослужбовець, капелан, цієї молитви, мені здається, інколи є більше, ніж до армії. Та? Тобто, коли ти усвідомлюєш, що моїм головним посланням там є, то, то, то якраз молитва. Та? І коли я там виставляю ці, неважно, чи хтось прийде, чи не прийде, служба Божа, я кажу, ви усвідомлюєте, ну, що в деяких храмах, парафіях кожного дня нема служби, а в нас, а в нашій частині є кожен день служба. Та? Я, я відправляю, молюся за вас, щоб ви знали, та, і, і вони це знають. Та. Я інколи, коли переїжджаю в іншу частину, о, падре, не їдьте, будьте з нами. Ви коли з нами, то, то інакше. Тобто вони вже відчувають ту Божу присутність у такий спосіб, я бачу. Ну, а потім починається, да, більше ми потреба в таких сакраменталіях, не, не, не таїнствах, тобто богослужіння, освячення, благословіння, та, ну. Але й буття з хлопцями. Та. Наприклад, коли вони відправляються на, на, на лінії фронту, на зіткнення, їхати з ними просто там, та, цей час пробути з ними. Коли вже відправляємося, коли благословляєш, та, і не знаєш, що це не так, що їдь. Коли береш якийсь той знак, чи медальйон, чи розарій, говориш, то нехай буде та, для тебе. Не знаю, наскільки ти е, розумієш, але це є той знак, е, видимий знак того, що ти віриш в Бога. Та. Е, ти бачиш, що є хрест, та, або там великих катехез нема часу. Та. Коли ти приходиш, е, на, приїжджаєш із тілом загиблого героя та, на, на його, до його родинного місця, до його місця поховання, коли зустрічаєш його рідних, близьких, та це також то бути поруч, та, там, уже з його родиною, з тим ширшим кругом, не тільки з, зі сторони армії і побратимів. Ну, ти входиш в той, і, і я кожного дня все більше і більше починаю відчувати, де, де командування говорить, падре, це твоя частина, цей простір. Ти йди з нами, їдь з нами, ти маєш, будь ласка, проговори про ці речі, да? Говори про речі, які стосуються духа, духовні. Да? Тобто, що вони розуміють, що вони не мають того можливості впливу, особливо мотивації людей, для чого ми тут є, та шукати в тому, знаєш, у війні тих вищих е, цінностей, духовних, та, щоб, щоб було освячене моїм вибором, там, де є моя свобода, я погоджуюсь і знаю чому. Це зовсім інша якість і, І коли там є той елемент якраз духовний, це, я думаю, що це от, кожний, ну, дуже часто зараз, останнім часом я чую від своїх побратимів, від командування якраз це звернення. Падре, ось твоя, ми від тебе цього очікуємо, та, щоб ти хлопцям якось у свій спосіб, як священнослужитель, як капелан, доніс і, і говорив їм про те, і, і щось робив у цьому напрямку.
Чи потрібно молитися?
Ясно. <laughs> Христос сказав і Павло, і всі говорять, постійно молитися. А зараз та, я мав такий досвід в Одесі, наші там дівчата зробили таку, ну, я часто розказую ту двадцять чотири на сім молитву. Та, вони розбили між собою частини Святого Розарія, і чи день, чи ніч хтось стоїть на молитві. Та вони то називають така духовна варта, та, і, і вони включають цю молитву. Коли я розказую хлопцям про цю молитву, вони, о, а можна, щоб і нас там включили. Та, тобто навіть говорити комусь про це, це вже, та, я бачу, що, ну, але це треба робити, не тільки говорити. Та. Молитися, особливо зараз, та, щоб... Ну, молитва є та, коли ми довіряємо цій справі Богу. Не то, що ми хочемо Бога змусити зробити так і так, як ми зараз молимося, та, але ми говоримо, що Боже, ми Тобі довіряємо. І як би не було, ми не хочемо, щоб це випробовування нас якось збило впевненості, з віри і довіри до Тебе.